Доброго дня! Вітаємо вас в Юнацькій. На онлайн-зустрічі «Подолаємо насильство разом» в рамках акції шістнадцять днів проти насильства. Сьогодні ми запросили психолога Андрія Троценка, який нам розповість про аб'юз. Що ж це за таке явище? Отже, пане Андрію, будь ласка, прошу вас до слова.
Дякую.
Представтесь, будь ласка, в першу чергу.
Дякую. Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Андрій, я психолог, спеціаліст Житомирського обласного центру соціальних служб. І в рамках нашої роботи є такий проєкт, в якому бере участь наш центр, називається «Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги». І в рамках даного проєкту ми можемо безкоштовно надавати психологічну допомогу постраждалим від домашнього насильства, від насильства взагалі, і внутрішньо переміщеним особам. І е, даний проєкт, він е, організований фондом народонаселення ООН. Е, і він організовується громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» за фінансової підтримки урядів Канади і США. Отже, якщо ми будемо говорити про насильство, то можна сказати, що е, насильство е, це е, е, або аб'юз, зараз називають також це словом аб'юзом, це насильницькі дії однієї людини по відношенню до іншої. І також це коли один партнер має владу і ресурси, і він відноситься до іншого партнера як до об'єкта для того, щоб задовольнити свої потреби. Ну, аб'юз, він, ви знаєте, він, це досить така поширена проблема, і війна загострює всі психологічні проблеми, в тому числі і проблеми і домашнього насильства. Ця проблема існувала, і вона існує, і ви знаєте, про неї дуже важливо говорити. І найкраще, що ми можемо робити зараз, це проводити профілактику, інформування для населення Даний фонд народонаселення, він проводив дуже цікаві дослідження, він проводив своєрідне таке опитування, і вони визначили, що останні роки люди стають все краще обізнані в, в темі насильства. Вони, за їхніми даними, вони все частіше, частіше готові втрутитися в ту ситуацію, коли вони бачать ситуацію насильства і допомогти. І вони краще розуміють ознаки домашнього насильства. І що цікаво, що молодь, за їхніми даними, найбільш нетерпима категорія вікова. І ви знаєте, в цьому плані можна сказати, що є якась позитивна динаміка і є надія, що ця проблема вона буде ставати все меншою і меншою. Ви знаєте, сьогодні ми живемо в постійному хронічному стресі, він безпосередньо на нас всіх впливає, і кожен по-різному з ним справляється. Але інколи він може впливати на нас деструктивно. Є такий відомий нейробіолог і приматолог Роберт, Роберт Сапольський. Він вивчав стрес, він, він працював, він вивчав павіанів у Східній Африці і тридцять років. І він говорить про таку цікаву річ, річ, що дуже часто павіани, вони дуже схожі на людей. І люди в дечому теж поводяться якось подібно, як павіани в плані боротьби зі стресом. Наприклад, він виявив, що коли павіан переживає якийсь сильний стрес, павіани – це примати, то, можна так сказати, він намагається, коли він в групі якійсь, намагається цей стрес передати комусь іншому. Наприклад, якщо його хтось вдарив або нагримав і так далі, він намагається цей, ніби, як знаєте, як гаряча картоплина передати іншому, і таким чином він, Роберт Сапольський називає це як феномен заміщеної агресії, коли особи можуть передавати ось цей стрес іншому, коли вони самі переживають цю ситуацію. Наприклад, якщо в лабораторних умовах взяти, дослідники брали пацюка і били його током, То цей пацюк, він демонстрував таку поведінку, він міг почати гризти щось дуже сильно, почав бігати в колесі, і крім цього він ще починав кусати інших пацюків, які були поряд з ним. І ви знаєте, люди можуть себе теж поводити подібним чином. Вони переносять агресію, стрес на того, хто поряд. Він ще наводить, цей дослідник, один цікавий такий досвід, дослідження, коли, наприклад, була одна футбольна команда, і вона програла, і дослідники виявили, що потім після цього, цієї ситуації збільшився, збільшився рівень насильства на десять відсотків. Фанати були розчаровані, і вони переносили цей стрес на тих, хто був поряд з ними. І ви знаєте, стрес, він може дуже сильно деструктивно впливати на людину теж, а на людину, яка переживає домашнє насильство, знаходиться в ситуації аб'юзу, дуже сильно впливати деструктивно теж. Є один такий цікавий експеримент про вівцю і вовка, коли дослідники помістили, можна так сказати, в дві клітки, в одну клітку вовка, в іншу клітку вівцю. І вони вивчали, як вовк буде впливати на вівцю, то з часом вівця почала менше їсти, почала гірше спати і в результаті через деякий час просто померла. Тобто стрес настільки може деструктивно на нас впливати, що е, це досить таки важлива проблема. І ви знаєте, один із головних критеріїв, який може допомогти зрозуміти, що ви знаходитесь в аб'юзивних стосунках, це те, що ви, можна так сказати, постійно переживаєте сильний стрес. Ви в цих стосунках нещасливі. І е, цей стрес, він може бути дуже син, може бути деструктивним, так само, як і для тієї вівці. І е, для того, це, можна так сказати, один з основних критеріїв, який допомагає е, зрозуміти, що ви знаходитесь в ситуації аб'юзу. І взагалі, хто такий аб'юзер? Це е, е, зазвичай е, аб'юзерами, е, можна так сказати, він проявляє таку поведінку. Е, є такі межові типи особистості, які е, е, Певний час в них все дуже добре, якщо ситуація, наприклад, хороша, так, вони себе поводять дуже добре. Коли погано, коли погана якась ситуація, вони себе поводять дуже погано. І в них, знаєте, є ось така своєрідна крайність, або дуже погано, або дуже добре. І в них немає такої, можна так сказати, сірої середини. І це може бути одним із критеріїв, який може допомогти визначити, хто такий аб'юзер. І взагалі, крім цього, ще важливим впливом на, можна так сказати, як ми можемо розуміти, людина аб'юзер чи ні, це розпізнати цього аб'юзера.
Розпізнати цього аб'юзера, так?
Нам, можна так сказати, може допомогти ось те, щоб ми самі в собі відслідковували своє самопочуття. І ви знаєте, це іноді це може бути дуже складно, тому що е, є такий феномен, він називається феномен жабки. От, наприклад, якщо ми покладемо жабку в гарячу воду, вона зразу вистрибне звідти. Якщо ми покладемо жабку в холодну воду і почнемо її, можна так сказати, поступово нагрівати, то е, вона там залишиться і через деякий час вона просто звариться. І в ситуації аб'юзу інколи може бути дуже складно виявити те, що це дійсно аб'юз. Іноді люди навіть не розуміють, що це ситуація аб'юзу. Е, можливо, тому що вони вже звикли.
А чому вони, чому люди, які постраждали від аб'юзу, можуть відчувати таку сильну залежність? Чому саме? Ну,
Ви знаєте, е, е, вони, залежність може бути е, результатом того, що це ніби як гормональна залежність.
може їм це подобається, ні?
Ну, ви знаєте, можуть бути різні типи особистості. Може бути такий момент, що людина просто не бачила, що таке хороші стосунки.
Немає з чим порівняти, немає з ким порівняти, так?
Немає з чим порівняти. І ви знаєте, вона жила в такій, народилась в такій сім'ї, де була ситуація аб'юзу. І вона ніколи не бачила, що таке хороші відносини. І тоді вона, коли вона ж буде шукати, відповідно, такі стосунки, може шукати, в яких буде ось такі прояви. Тому що для неї це знайомо, вона знає, що це таке.
І бувають такі випадки, якщо вона а, була з аб'юзером, але знаходить нормального партнера, то, ви знаєте, інколи е, може бути таке, що вона з цим партнером розходиться і знаходить все одно аб'юзера. І дуже часто е, клієнти і постраждалі від домашнього насильства, коли вони вийшли з одних аб'юзивних стосунків, е, якщо вони не пройшли терапію відповідно, то вони рано чи пізно знайдуть іншого аб'юзера.
І трапляють знову такі самі стосунки.
Знову такі самі стосунки, і ви знаєте, для такої постраждалої особи потрібна терапія мінімум шість місяців, від шести місяців до року. Бо і це мають бути зустрічі кожен тиждень, раз на тиждень. І це має бути відповідна терапія. І якщо така людина бачила модель в сім'ї, вона буде шукати теж таку модель, скоріше всього. І їй буде, можна так сказати, таким словом, якщо коли вона знаходить хороші стосунки, їй може бути скучно. Тому що їй може здаватися, що це не те, що, що це не любов, що це не те, що вона шукала і так далі. Тому що вона не знає, що таке добрі стосунки, вона не знає, вона, е, для неї звична та ситуація там і тоді, а не тут і тепер. І тому виникають такі моменти, що дуже часто ось така залежність, вона підкріплюється ще тим, що коли виникає такий інцидент, виникає прилив великої кількості гормонів і в людини адреналіну, і це, знаєте, як відчуття, як на американських гірках. І це може чергуватися, може бути добре, а потім може знову погано. І е, ось ці постійні такі, знаєте, коливання, вони підсаджують людину на цю залежність. І цю залежність можна порівняти навіть з залежністю наркотичною, алкогольною. І, звичайно, в будь-якій залежності кращого способу, ніж, якщо це дійсно залежність і деструктивна, немає кращого, ніхто не придумав ще кращого способу, ніж ізолюватися від джерела залежності.
А якщо ця людина сама не розуміє, що їй потрібно втікати, тому що рано чи пізно а, ти станеш жертвою.
І
Ну, тому що ми знаємо, насильство є в нас фізичне, моральне, є сексуальне. Ну, тому ти можеш стати м, залежна від якогось виду насильства. Тому ну, як цій людині сказати, як цій людині, ну, чи забирати її насильно, йдем, ти там, загинеш або тебе вб'ють. Ну, але людина цього не розуміє. Ну, як їй про це казати?
ви знаєте, Ми завжди даємо людині вибір. В плані, що ми можемо їй це все пояснити, що це може бути гормональна залежність, що це аб'юз, і що це така ситуація, нездорова обстановка, і ви знаєте, що потрібно, наприклад, навіть якщо це фізичне побиття, рекомендуємо виходити з таких відносин. Тому що рано чи пізно буде знову побиття, і своєрідний цикл насильства. Відбувся інцидент, і потім через деякий час після інциденту аб'юзер вибачається, він говорить, що він ніколи такого більше не буде робити, і це останній раз починає дарити подарунки і так далі. Все робити для того, щоб загладити свою вину. Але через деякий час це може знову повторитись. І ви знаєте, ми можемо це все пояснити, проінформувати, розказати. І, звичайно ж, людина обирає. Вона може або вийти з цих відносин, якщо вона розуміє, що це дійсно деструктивно, деструктивні відносини, що це дійсно аб'юз. І ми можемо допомогти їй з цим справитися. Або вона може обрати залишитись в цих відносинах. І деякі обирають, і це її вибір, звичайно, і ми можемо, ну, в такій ситуації, коли такий клієнт постраждала, людина обирає такий шлях, ми тоді можемо допомогти, як вона може тоді справитись, що вона може робити в цій ситуації, як вона може діяти.
Це її, це її вибір.
Можливо, менше провокувати. Бо іноді може бути таке, що, звичайно, ми один на одного впливаємо, безумовно. І е, деякі вважають, що вони, наприклад, якщо вони будуть достатньо, є таке слово в народі, пилити, пиляти, то е, партнер почне більше змінюватися, або буде більше заробляти і так далі. Але насправді це не зовсім так. І ви знаєте, іноді ми можемо показати якісь, знаєте, нюанси в поведінці, що можна змінити тоді, як пристосуватися, як адаптуватися. І, звичайно ж, людина, вона сама робить вибір. Ми не можемо за неї зробити вибір. І навіть коли ми бачимо, що там дійсно деструктивна ситуація, що там дійсно аб'юз, і над нею або над ним погано поводяться, і, але людина все одно може обрати ці стосунки. І що би ми не говорили, які би найкращими спеціалістами ми не були би, інколи ми можемо не змінити цю ситуацію, і вона може залишитись такою, як є, але ми можемо вплинути якимось чином, щоб це зробити а, життя трошки краще.
Скажіть, будь ласка, а що потрібно робити нам пересічно, звичайно, які бачать насильство? Ну, не тільки насильство з сім'ї, а як просто йдемо дорогою, там чоловік б'є жінку, чи б'ють дитину. Що в таких випадках зробити? Куди телефонувати? Куди звертатися? Що робити потрібно?
Ви знаєте,
Чи взагалі просто пройти і не звертати увагу на це, або набити того, хто...
в першу чергу,
Це знову ж таки буде насильство. Ну, що нам робити? Як реагувати на це?
ви знаєте, в першу чергу варто спочатку оцінити, наскільки ця обстановка, ситуація може бути для вас самих, чи є для вас загроза самих.
Чи безпечна ця ситуація підходить?
Для вас, якщо ви втрутитесь і зможете допомогти.
Ага, так. Це в першу чергу, так.
Тому що іноді краще не втрутитись, але викликати, викликати поліцію.
Зрозуміло.
Але, безумовно, звичайно, в таких ситуаціях, де ви бачите ситуацію насильства, варто втручатися і говорити про те, що так не можна робити, що це може бути злочином, що це, що кожна людина заслуговує на повагу. І, звичайно ж, якщо ми не можемо втрутитись і сказати, попередити про те, тому що є і кримінальна відповідальність про за вчинення домашнього насильства, ось, і ми можемо попередити цю людину про те, що є кримінальна відповідальність, але, звичайно ж, краще всього, якщо ви бачите, що ви не можете втрутитись, ви можете викликати поліцію. І це в першу чергу повідомити поліцію, і вона обов'язково зреагує. Вона приїде, проведе якусь профілактику, і крім того, ви можете, якщо ви можете оцінити обстановку і ситуацію, може якось е, сконтактувати потім з цією постраждалою особою і надати, можливо, ви знаєте якісь номери або телефони організації, які допомагають. Ви можете надати номер мобільної бригади соціально-психологічної допомоги і е, будь- будь-які номери служб або будь-яку інформацію стосовно домашнього насильства, все, що можна зробити, ви можете цій особі надати.
А скажіть, будь ласка, ви працюєте в мобільній бригаді соціальної та психологічної допомоги. А ви нам у бібліотеці для юнацтва залишили телефони. Ми можемо залишати телефони вашої бригади користувачам нашим, щоб вони звертались безпосередньо саме до вашої бригади в будь-який час там дня і ночі, тому що можна залишати, так?
Звичайно, звичайно, ви можете.
Ось такі буклетики пан Андрій залишив в нашій бібліотеці для юнацтва. В цих буклетиках дуже така точна, правдива інформація, як можна допомогти людям, які постраждали від насильства, будь-якого насильства. Також є номера телефонів. І ми, як бібліотека, зможемо надати вам допомогу в кни... з книгами, ви можете почитати, що таке насильство, як його зупинити. А також ми залишаємо в себе в відділах обслуговування такі буклетики. Кожен може прийти взяти ці буклетики з номерами телефонів для себе, для своїх знайомих, близьких, які потребують допомоги. Пане Андрію, в мене ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи часто до вас звертаються на даний час, оскільки в країні така нелегка ситуація, зараз війна і так нелегко людям, чи, можливо, зменшилась кількість постраждалих від аб'юзу, чи, чи, не, чи є така кількість велика людей, що звертаються до психологів, люди страждають, одні знущаються над іншими, саме психологічно.
Ви знаєте,
Чи, чи ця кількість зменшилася?
ви знаєте, є офіційні дані статистики, але по нашій роботі, по те, як ми працюємо, досить велика кількість, і часто люди звертаються. І ви знаєте, що варто звертатися, і ми працюємо таким чином, що вся ця інформація, вона повністю анонімна і конфіденційна. І все це безкоштовно. І наша бригада вона складається з трьох людей: це водій, це соціальний працівник і безпосередньо психолог. І ми можемо виїхати безпосередньо до людини, якщо там екстрена ситуація. І крім того, ми ще можемо постраждалу людину завести в притулок, де вона може перебувати від трьох до шести місяців в тому притулку.
Що це за притулок? Розкажіть, будь ласка, де він знаходиться?
Це спеціалізований.
Ну, де знаходиться, не будемо казати, але якщо кому буде цікаво, ви можете звернутися до нас, ми надамо телефони і дізнаєтеся, де знаходиться притулок. Але розкажіть про цей притулок. Що це за притулок?
Звичайно, адресу і місце розташування ми не можемо висвітлювати, але такі притулки дійсно існують. Це спеціалізоване місце для перебування осіб, які постраждали від домашнього насильства, від насильства загалом. І там є всі необхідні умови для проживання як окремо, так і з дитиною. І там є і вбрання, і кухня, і місце, де можна ночувати, все там організовано.
В місті Житомирі є такі?
В Житомирі є і є поза Житомиром. І, звичайно ж, якщо екстрена ситуація і людина потребує, якщо там є загроза життю, наприклад, так? Якщо немає іншого виходу, ми можемо на виклик, ми можемо приїхати і завести постраждалу цю людину в притулок. Ми працюємо кожного дня і з дев'ятої до дев'ятої, і будні дні, і вихідні дні, в цей час можна дзвонити, звертатися. І крім того, якщо людина потребує консультацію, ми можемо провести як очно, можна провести в Житомирі, можна провести онлайн, онлайн ми теж проводимо. І е, В цьому плані можу так сказати, що е, е, це все безкоштовно і анонімно. Це дуже важливо. Ця інформація, вона нікуди не піде, і ця інформація залишається виключно між нами.
Що безкоштовно, це дуже, це дуже правильно, що безкоштовно, тому що дуже багато людей, які постраждали від аб'юзу насильства, звичайно, можливо, і не мають коштів, тому що часто за статистикою такими людьми стають молоді мами, які знаходяться в декретній відпустці, або молоді люди, які тільки закінчили навчання, вони не мають коштів звернутися платно, але вже починають жити з кимось в відносинах.
Так, дійсно.
Це найбільше за статистикою люди, які страждають від аб'юзу.
Так.
Тому це дуже корисно, коли безкоштовно.
І я можу ще додати, що, можу так сказати, в нас внаслідок того, що в нас є поширена, можу так сказати, токсична маскулінність, чоловіки звертаються набагато менше. Тому що
Але звертаються також.
коли звертаються, але набагато менше, тому що, ви знаєте, коли чоловік звертається з проблемою домашнього насильства або насильства, для нього це ситуація, коли він втрачає цю маскулінність, і в цьому проблема, чому вони менше звертаються. Але, ви знаєте, насильство працює в обидві сторони однаково.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, пане Андрію, вам за таку корисну інформацію. Ми вкотре в бібліотеці для нас нагадали, що таке насильство, аб'юз, як з ним можна боротися і потрібно боротися, тому що, дивлячись на те, що в країні війна, нелегкий час для всіх, але все-таки є такі люди, які аб'юзери, які знущаються, які вважають, що вони повинні бути праві кругом і повсюди. Але на вас є люди, є психологи, є служби, такі бригади, які будуть, будуть допомагати, хто постраждав від насильства. Дуже дякуємо за зустріч.
Дякую вам. Наостанок я би вам хотів сказати, що ви знаєте, кожна людина, яку ви зустрічаєте в своєму житті, вона унікальна. Це як унікальний, вона є одна єдина у всьому всесвіті, і ви знаєте, більше такої ви ніколи не зустрінете.
І не знайдете. І е, я хотів би всім побажати, щоб ви, звичайно ж, ставились до тих, хто поряд з вами, з, з, з любов'ю і з повагою, тому що зараз ми, звичайно, перебуваємо в таких часах, в такий час, де чим кращим є таке золоте, знаєте, золоте правило етики, і якби його всі використовували в сім'ї, то такого феномену, як насильство, його б взагалі не існувало. А воно полягає в тому, що відноситься до іншого так, як би ти хотів, щоб інший відносився до тебе. Коли ми будемо відноситись до іншого так, як би хотіли, щоб до нас відносились, то, звичайно, такий феномен, така проблема, як насильство, його буде набагато менше.
Дорогі наші, всім дякуємо за такий гарний онлайн чудовий. Всім бажаємо перемоги, найшвидшої перемоги. І, звичайно, хочу ще раз наголосити, що не бійтеся казати «ні». Але якщо потрібна допомога, звертайтеся в бібліотеку для юнацтва, допоможемо, надамо всі контакти, всю інформацію. До побачення!